Вітаю вас! Щойно був досить цікавий випадок. Це пацієнтка, в якої компресійний перелом хребця в поясничному відділі хребта. І а, таким чином ми а, лікуємо стовбуровими клітинами остеопороз, який існує над цим хребцем ще в двох сегментах і на сегмент нижче також місця ураження. Чим ми хочемо допомогти пацієнтці таким чином? Стовбурові клітини мають свій регенеративний потенціал, а оперативне втручання з фіксації пошкодженого хребця, воно несе під собою штифтування на верхні та нижні сегменти та іммобілізацію. Відновлюючи хребці зверху та знизу, ми дозволяємо нашим колегам-нейрохірургам провести ефективно оперативне втручання. Окрім того, пацієнтці, окрім локального введення стовбурових клітин в зону ураження, ми ще й проводимо внутрішньовенну замісну клітинну терапію. І це дозволить організму швидше регенеруватися. Окрім того, ще у пацієнтки є а, певна супутня патологія, яку стовбурові клітини в тому числі будуть лікувати.